Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Мене звати Наталя. Сьогодні хочу відповісти на питання одного цікавого тегу. Автор цього тегу Валентина Харченко з каналу «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Валентині щиро дякую за такий цікавенький тег. Називається тег «Рукодільні витрибеньки». Спочатку я вам покажу трішечки нашої природи гарної осінньої, а далі будуть в кадрі мої руки з в'язанням. Я думаю, що вам буде цікаво. Ви подивитеся, пов'яжете під мою балаканину. Легких всім петельок і в'язання без розпусків. Отже, перше запитання. Ваше ім'я та назва каналу. Звати мене Наталія. Мій канал називається Natalias stricken. Це німецькою мовою означає Наталине в'язання. Knitting with love – в'язання з любов'ю. Наступне, друге запитання. Який вид рукоділля на даний час у вас у пріоритеті? В'язання, вишивка, гачкування або ж інші види рукоділля? Ем, останні п'ять років, якраз восени виповнюється рівно п'ять років, як я взяла спиці до рук, і до сих пір я їх не кладу. Я беру гачок в тому випадку, коли мені потрібен помічник. За допомогою гачка я закриваю петлі, коли петелька спуститься, гачком користуюся, тобто гачок у мене помічник. Мені подобається, дуже подобається вишивка хрестиком, але, на жаль, я зараз вишивати не можу. Тому все-таки в'язання спицями. Наступне запитання. Чи є на вашому каналі відео з іншими видами рукоділля, крім основного і улюбленого? Е, так, є. Якщо так можна назвати це рукоділля, то я певний час варила сири, я виготовляла крафтовий сир, ну і, звичайно, показувала це на своєму каналі. Якщо його можна сюди <laughs> внести як вид рукоділля, то так. Питання номер чотири. Пряжа відкриття цього року. Чесно кажучи, цього року ніякого відкриття в пряжі у мене і не було. Але рік ще не закінчився, то може ще й буде якесь відкриття. Питання номер п'ять. Яка ваша думка щодо в'язання по опису? Подобається чи ні?
Описи мають місце бути. Я сама можу в'язати по опису. В мене, до речі, лежить подарований моєю подругою Юлею з Великобританії опис одного цікавого джемпера. І я таки планую його зв'язати. Я можу в'язати як по опису, по схемі, так само можу в'язати, коли ем ка іде попетельно. Я знаю багато дівчат, моїх подружок в'язальних і просто подруг, які в'яжуть, так? Вони не можуть в'язати петельні майстер-класи. Ну, збиваються вже там на другому, третьому рядочку, все. Я можу. Я вчилася, в принципі, починала в'язати якраз таки по петельній ем ка, по ним я вчилася, тому в мене це без проблем, так що описи мають місце бути, все окей. Питання номер шість. Коли займаєтеся улюбленим хобі, то що дивитеся чи слухаєте у цей час? Я взагалі, якщо ми говоримо про просто в'язання лицевою гладдю по колу, то це може бути якась музика фоном, якийсь такий не дуже важливий серіал. Я взагалі люблю, знаєте як, коли хтось дивиться щось, там, до прикладу, чоловік якийсь фільм дивиться, чи ж син там щось дивиться, от я можу до них примоститися, я якби в компанії і сама по собі. Щось там краєм вуха чую, але занурена в свій процес в'язання. Так що якогось там особливого пріоритету під час того, коли я в'яжу, в мене і немає. Можу дивитися YouTube. Останнім часом це рідко вдається. Ось. Також хочу сказати, коли, до прикладу, я от в'яжу жакард, навіть самий простий, то мені краще не відволікатися, бо я можу збитися. <laughs> Таке бувало і не раз. Зараз якраз такий момент, що я пров'язую просто лицевою по колу без візерунку, то я вирішила скористатися цим моментом і трошечки зафільмувати це. Питання номер сім. Рукодільні помічники, заглушки для спиць, маркери, лічильники рядів. Для вас це необхідність чи просто хай буде? А, в принципі, я вважаю, що це необхідність.
І заглушки для спиць дуже потрібні, і маркерочки потрібні, і лічильники рядів вони необхідні. Е, дівчата взагалі люблять такі всякі цяцьки, я не виключення. Я люблю гарненькі маркерочки, ну як і більшість, правда ж? Ми всі любимо гарні речі. Вони піднімають настрій, вони створюють якусь таку особливу атмосферу в твоєму е, от, улюбленому в'язанні, так? І надихають. Так що я не вважаю, що це хай буде, це необхідність. Ну і ще дуже приємно, коли воно гарненьке. Питання номер вісім. Ваша думка про український рукодільний Ютуб. Ми конкурентно спроможні? На це питання я відповім так. Ми, тобто україномовний український в'язальний Ютуб, ми рухаємося в тому напрямку, щоб бути конкурентно спроможними. Ми поступово ростемо. Питання номер дев'ять. Що вам, як глядачу, не вистачає на рукодільному Ютубі? Формат відео тег, влог, ем ка, розмовні відео, огляд пряжі. В принципі, мені вистачає всього. Я не сказала б, що особисто мені чогось не вистачає, але це моя думка. Десять питання. Пори року, тобто сезонність, має вплив на ваші результати в рукоділлі? Так, звичайно. Звичайно, має. Раніше я взагалі в'яжу зі школи, з початкової школи. Але моє в'язання, воно, знаєте, було таким на рівні е, лицеві та виворітні петельки. Я в'язала м- якісь там полосочки на голову, які потім не носила, вони лежали. Але от з настанням прохолодних днів, осінніх і зимових, мені завжди хотілося взяти до рук саме спиці. Для мене це такий затишок, якась особлива атмосфера. В мене в'язали і мама моя, і бабуся. В'язали, в'язали вони гарно, але теж сезонно, бо в'язали раніше за необхідності. Комусь там треба рукавички зв'язати, комусь треба шапочку зв'язати. Ну, от, напевно, це такий спогад дитинства, і з настанням холодних осінніх днів мене якраз спиці й кликали до себе. Ну і далі вже в дорослому житті, коли я серйозно почала в'язати, То, звичайно, ми мешкали у ем, селищі міського типу, і господарство велике було, і городи були в нас. Тому влітку особливо в'язати не було коли. Все так, знаєте, похапцем. Там на дачу їдемо, я вкидаю в торбинку проєктну якесь в'язання нескладне, це в основному носочки якісь там були, шкарпеточки, перепрошую. Ось, ну а звичайно, коли роботи меншало на городах, в садках, то і в'язалося більше. Одинадцяте питання. Невдачі в рукоділлі для вас – це виклик чи причина не доводити роботу до кінця? Ні. Як же ж пояснити? В мене не доводити роботу до кінця – це комплекс з дитинства. В дитинстві, дівчата, я відвідувала абсолютно всі гуртки, <laughs> ті, що зв'язані з рукоділлям. На той трішки походжу, на той трішки походжу. І от коли мені щось не сподобалося, я перестаю ходити. <laughs> На той гурток було: мама, ти, Наталко, несерйозна. І якось так мені неприємно було після того. І от такий комплекс у мене залишився, що я не можу не доводити до кінця. Тому, якщо стається якась невдача в рукоділлі, там не попала в розмір, щось десь там, я розпускаю. Але ідея залишається надалі жити. Якщо я вирішила зв'язати той светр, я таки його дов'яжу. Якщо я вирішила зв'язати палантин, дов'яжу я його, чи шкарпетки, будь-що, я його дов'яжу. Це може бути зміна в будь-чому. Зміна в пряжі, зміна в спицях в розмірі, маю на увазі. Тобто для мене невдача – це виклик <laughs> якраз таки довести до кінця. Запитання номер дванадцять. Як ви підходите до покупки пряжі чи рукодільних витребеньок? Спонтанно чи плануєте заздалегідь? В основному це планово. Я можу прийти в магазин, я там думаю, я собі куплю один-два моточок пряжі. Ну, це може закінчитися десятком, якщо я бачу вигідну ціну. І, до прикладу, підходить сезон до тієї пряжі, яку я побачила. Ось так, щоб з величезними запасами, ні, я не скупляюся.
Тринадцяте запитання. Ваше улюблене в'язання – це коли собі та рідним, замовлення, продаж, благодійність. Моє улюблене – це в'язання. А далі як піде. Я можу починати в'язати собі, і от просто таки до того, як я зв'язала річ, як я її вже заблокувала, привела її до Божого вигляду, аби вже одягти на себе, я її можу подарувати. Звичайно, є такі речі, які я не подарую і не віддам, тому що вони для мене особисто дуже цінні, і людина, яка не розуміє оцих всіх рукодільних моментів, скільки ми душі вклали, вона просто не буде цінувати так той виріб, як ціную його я і як я його люблю. Це я зараз маю на увазі, до прикладу, от свій палантин Мальта, який я в'язала. До речі, по опису. Питання номер чотирнадцять. Платні описи чи ем ка мають місце на Ютубі? Звичайно, так. п'ятнадцяте. Чи купували описи або ем ка? Я не купувала, але мені дарували. І номер шістнадцять. Ваші побажання рукодільним блогерам. Ну що ж, легких петелечок, в'язання без розпусків, цікавих проєктів, міцного здоров'ячка і мирного неба.
Цікавих ідей.
Всім щиро дякую за увагу, всім дякую, хто додивився до завершення особливо. Цей тег я передаю всім дівчаткам, які б хотіли на нього відповісти. Тож передаю з любов'ю. І до нових цікавих зустрічей!